До нас їде Кіт Келлог. Після одинадцятого лютого в Україну планує приїхати спецпредставник США, США з питань України та Росії. Про це пише принаймні видання Радіо ен ве і посилається на джерела в українських та американських політичних колах. Очікується, що Келлог зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським і після цього поїде на перемовини до Європи, а згодом візьме участь у Мюнхенській безпековій конференції, повідомили джерела. Я нагадаю, що другого лютого президент Володимир Зеленський в інтерв'ю для Associated Press сказав, що очікує на зустріч зі спецпредставником Трампа Келлогом вже найближчим часом. І спецпосланець президента США стосовно України та Росії Кіт Келлог переконаний, для початку мирних перемовин між Україною та Росією треба місяці, а не роки. І що якнайшвидше завершення війни відповідає інтересам Штатів і всієї світової спільноти. В ефірі Fox News він наголосив, що США мають хороший і надійний план, щоб почати переговори. Водночас на питання про запровадження подальших санкцій проти Росії та продовження постачання зброї до України Келлог відповів, що це рішення залишається за Трампом. І він вірить в те, що президент США створюватиме важелі впливу як для українців, так і для росіян.